25 травня цього року, в день позачергових виборів президента України, у багатьох країнах світу відкриті виборчі дільниці для громадян України, охочих проголосувати на виборах президента. У Белграді, столиці Сербії, на закордонній виборчій дільниці у посольстві України з самого ранку зібралося чимало людей, які хотіли зробити свій вибір. Українці, які живуть у Сербії, напередодні внесли свої дані у списки виборців. Відгук виборців дуже високий. Про це вказує, що на цьогорічних виборах зареєструвалося значно більше громадян, ніж у 2010 році. Про це розповіла голова виборчої комісії Людмила Винокурова.
Хочу сказати, що ці вибори дійсно, вони самі демократичні і самі свідомі. Всі українці хочуть на своїй землі, в своїй країні миру. Наша закордонна виборча дільниця розпочала свою роботу о 8 годині без ніяких, без зайвих порушень. В список виборців внесено 319, на цю хвилину проголосувало більше 10% виборців. Члени виборчої комісії, які працювали вже на декількох виборах, то кажуть, що такої активності виборців ще не було. Дільниця буде відкрита до 8 години. Ми керуємося законом про вибори президента України і рівно о 8 годині ми закриваємо дільницю і починаємо працювати по підрахуванню кількості голосів за кожного кандидата.
Чи до 8 години очікуєте ще багато великий вихід, щоб проголосувати?
Ми очікуємо, що активність буде більша. Ну, зрозуміло, що сьогодні неділя, вихідний день, в першій половині дня, може ще не всі, але в другій половині дня ми очікуємо, що активність буде.
Тимчасовий повірений у справах України у Республіці Сербія Олександр Кириченко підкреслив важливість виборів.
Звичайно, це без перебільшення історична подія, яка сьогодні відбувається, тобто позачергові президентські вибори в Україні після того, як була від влади усунута злочинна диктатура в Україні. Ми чекаємо, що буде обраний, хай чи то в першому, чи в двох турах, але легітимний президент, який, безумовно, докладе всіх зусиль для того, щоб стабілізувати ситуацію в Україні і для того, щоб вивести нашу державу з тієї глибокої безпекової, економічної, політичної кризи, яку ми маємо на сьогодні, подолає зовнішні виклики безпеки, які на сьогодні ми маємо. Ну і, звичайно, нам головне, щоб ці вибори відбулися якомога більш демократичний, прозорий спосіб для того, щоб всі ті міжнародні спостерігачі, які зараз присутні в Україні і спостерігають за перебігом виборчої кампанії, поставили нам позитивні оцінки.
Дивлячись, як голосують сьогодні у цій дільниці у посольстві України, ви задоволені?
Посольство, воно доклало всіх зусиль для того, щоб вибори на території Республіки Сербія, зокрема на нашій дільниці в посольстві, а також на виборчій дільниці в автономному краї Косово і Метохія Республіки Сербія, де зараз відбувається також голосування в місці дислокації нашого миротворчого контингенту, були проведені на найвищому демократичному рівні, і на сьогодні у нас все відбувається гаразд. Ми бачимо, що підвищена активність наших громадян, які тут віддають свої голоси. Тобто на цю хвилину ми задоволені, так як нам вдалося організувати виборчий процес, за що я дуже вдячний і сербській стороні, яка нам посприяла, допомогла в тому, щоб все відбулося належним чином.
Наскільки велике значення має голосування діаспори?
Безумовно, що ті громадяни України, які відносять себе до діаспори, тобто тих осіб, які постійно проживають на території Республіки Сербія, є значущим. Відповідно, вони складають більшу частину тих громадян, які стоять на консульському обліку в нашому посольстві. Вони всі мають право голосу, отримали вчасно запрошення, знають, де розташована виборча дільниця. Всіх ми їх очікуємо, що вони зроблять своє волевиявлення протягом сьогоднішнього дня голосування.
Перші виборці завітали одразу після відкриття дільниці. Це українські спортсмени, каратисти, які прибули у Сербію на змагання, розповіли члени виборчої дільниці. Люди приходять у вишиванках з національними символами, в піднесеному настрої.
Ігор Мельник з Києва розповідає, що тимчасово перебуває у Новому Саді. Він сподівається, що вибори принесуть спокій і порядок, і надіється, що нарешті виберуть того, хто може це здійснити. Ви сьогодні прийшли на виборчу дільницю проголосувати. Що очікуєте від цих виборів?
Ну, думаю, як і всі українці, щоб у нас вже був порядок нарешті. Мир і спокій.
Ви живете тут у Новому Саді, напевно, спілкуєтеся із українцями в Україні і тут.
Часто я їжджу туди раз в місяць, раз в 3 тижні буває, там родина залишилась, так що все це бачу, все це знаю.
Що кажуть, може, ваші знайомі, що вони очікують?
Ну, в принципі, те саме, щоб вже нарешті все заспокоїлося. Тяжко після того, що відбулося, щоб це стало. Ясно, що треба багато буде всім попрацювати, в тому числі і політикам. Надіємося, що нарешті виберемо того, хто зможе це зробити.
Мар'ян Любас проживає у Сербії з 1975 року. Він каже, що як пенсіонер сподівається, що ці вибори принесуть Україні мирне співіснування.
Я працюю давно тут як українець і завжди тримаю своє громадянство як України від 1975 року. Ви проміняли 4 посольства місця, а я прийшов і тут, хоча вже я в пенсії. Но як пенсіонер, я думаю, що ці вибори для України в теперішній час стануть наукою мирного співіснування. Я маю на увазі між нашими національностями, народностями, етнічними групами, тому що ми не варто <clears throat> сваритися, не варто, як би сказати, бунтуватися і не варто ділитися на межі. Межа недобра. Тому я бажаю, щоб це було наукою, так як ми бачили тепер із <clears throat> цих подій, які відбулися в Сербії, в западній частині Сербії, в центральній частині Сербії великі повені, які нанесли великої біди. А не дай Боже, щоб це, не дай Боже, повторилося і на наших територіях, де дуже великі ріки є, так як Дніпро, Буг і Дністер.
Тому, люди добрі, <clears throat> майте на увазі, що є на світі і Бог, який нам каже: будете добрі і живіть у миру і злагоді.
Ірина Джамич, кореспондент Українського національного радіо, яка проживає у Белграді, зазначила, що незалежно від того, як хто буде голосувати, дуже важливо показати високу явку сьогодні, щоб ніхто у світі не ставив під сумнів легітимність цих виборів. Важливо, щоб українці, які живуть чи працюють у діаспорі, проголосували.
Залежно від того, хто як буде голосувати сьогодні, дуже важливо показати високу явку, щоб ніхто в світі не ставив під сумнів легітимність цих виборів. Особливо, мені здається, громада, яка живе, українці, які живуть чи працюють за кордоном, теж мають показати всьому світові, щоб і світ не сумнівався в легітимності цих виборів. І особливо принципово для мене в Сербії, щоб якомога більше наших співвітчизників проголосувало, враховуючи проросійські настрої тутешнього населення, ми маємо показати, наскільки важливими для нас є ці вибори.
Ти теж зараз проживаєш у діаспорі і знаєш, наскільки це важливо, щоб діаспора дала свій голос у Сербії та й у цілому світі.
Так, я думаю, сьогодні ми маємо показати, наскільки це важливо для всіх нас, тому що ці вибори справді історичні, вони увійдуть в історію. Вперше, можливо, вперше в історії вони відбуваються навіть під терористичною загрозою, супроводжуються терористичною загрозою, як би це сумно і страшно не було говорити. І я думаю, всі ми маємо сьогодні проголосувати і молитися за те, щоб все сьогодні пройшло спокійно.
Так проходили вибори на закордонній виборчій дільниці у посольстві України у Белграді. Українці за межами своєї держави голосують у 75 країнах світу. Для цього облаштовано 114 виборчих дільниць.
Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.
Цього року на Новосадському міжнародному ярмарку були присутніми три підприємства з України. Це виробничо-комерційна фірма «Велес Агро» із Одеси, підприємство «Кобзар» з міста Суми та підприємство ICK Group із Києва, які неодноразово представляли свою продукцію на Новосадському ярмарку. Виробничо-комерційна фірма «Велес Агро» з Одеси займається виробництвом сільськогосподарських машин та запчастин. Серед виробів дискові плуги, дискові агрегати, сіялки, культиватори і інше. У підприємстві працює 600 людей. Підприємство успішно працює понад 17 років і входить у трійку найкращих підприємств України, зазначив заступник директора Віктор Плахотний. Він розповів, що на ярмарку планують нав'язати зв'язки, розвивати співробітництво і, можливо, невдовзі відкрити представництво у Новому Саді. А про що ще говорив і як представив їхню фірму пан Віктор Плахотний, послухайте і подивіться у продовженні нашого сюжету.
Наше підприємство доволі таке молоде підприємство, йому всього лише 17 років. Підприємство приймає участь у багатьох виставках, які проводяться на території Європейського Союзу та країн бувшого Радянського Союзу. Майже всі бувші республіки ми поставляємо свою техніку. Зараз дуже зайнялися питанням виходу на європейський ринок. Тому зараз приймаємо участь. Сьогодні ми в Сербії, на наступному тижні ми будемо в Румунії, і через тиждень будемо в Турції приймати участь у виставках. Ось такі молода фірма має великі плани на поширення своєї продукції сюди, на європейські ринки. Так ми і попали сюди.
Що саме сьогодні ви тут представляєте?
Сьогодні представляємо сільськогосподарську техніку. Основні новинки своєї сільськогосподарської техніки, які себе вже добре зарекомендували в деяких країнах, наприклад, там, в Болгарії, в Молдові, в Польщі, в Германії. Ми вже продаємо цю техніку. Зараз хочемо освоювати нові ринки збуту, тобто нам потрібно виходити на інші країни. Якість доведена до європейської, отримані сертифікати якості європейські, тобто тепер залишилося діло за малим – вийти на самі європейські ринки. У нас перша поїздка в Сербію, і ми шукаємо тут дилерів, які б могли допомагати нам в просуванні нашої продукції на цей ринок. Тобто підприємство має хорошу якість продукції, але ще не має своїх представництв саме в цьому регіоні.
Які враження від перебування в Сербії?
Ну, ще важко сказати, тому що трошки їхав автомобілем сюди, бачив всі ці потопи в цій країні. Чесно кажучи, жалко селян, з якими трапились такі негаразди. Ну, я думаю, переживете ці негаразди, все буде добре.
Підприємство «Айсіка Груп» з України на міжнародній виставці представило висококласне обладнання для гранулювання біомаси та комбікормів. Айсіка Груп разом із представником цієї компанії у Сербії Сем Бронто Про Ікс Бронто представило широку палітру обладнання для виробництва комбікормів, олії та біомаси.
Четвертий раз приймемо участь у цій виставці. Це для нас дуже перспективний ринок взагалі Сербія. Кожного року нас вже більше і більше взнають наші партнери, клієнти, і ми вже більше наращуємо поставки обладнання в цей регіон. Да? Бо на сьогодні ми вже більш розширились, ми вже на сьогодні поставляємо не тільки окреме обладнання, ми можемо поставляти також на деякі підприємства повністю готові заводи під ключ. Тобто це якраз дуже цікаво для ринку Білорусі, Росії, України, Польщі. Це для невеликих підприємств, невеликих власників, маленьких ферм. Це невеличкі комплекси. Тобто це взагалі-то маленьке виробництво, яке поставляється повністю компактне, і будь-який фермер може на протязі півгодини запустити виробництво пілети. Тобто не потрібно додаткові кошти на будівництво, на монтаж, на оплату пуску наладки. Да? Приходить обладнання вже готове, приєднується до електроенергії, і через півгодини ви вже запускаєте своє виробництво. І також специфіка цього обладнання, яке ми показуємо, це те, що якщо воно робило в одному регіоні одного фермера, переробивши всі об'єми, ми можемо там на протязі години перевести на інше підприємство, яке знаходиться рядом, і переробляти теж другий вид сировини. То ми можемо переробляти для аграрного регіону, дуже цікаво, це солому, рапсу, солому соєву, солому пшениці, також кукурузи, стеблі кукурузи, початки кукурузи, також деревину можемо переробляти на базі однієї тільки обладнання.
Ще трошки підгадаємо нашим глядачам, ваше підприємство вже давно працює.
Да. Наше підприємство вже 21 рік на європейському рівні. Наша компанія займається виробництвом обладнання для гранулювання в різних сферах. Це комбікормове виробництво, виробництво біопалива, сахарне виробництво, виробництво олії. Також зараз новий напрямок – це переробка органічних та неорганічних сумішей, це мінеральні добрива, також є, переробляємо кремній і всякі суміші, порошкові суміші. Вже за цей тривалий час ми реалізували вже біля 450 проєктів в 32 странах світу.
Ваше представництво у Оджаках і, звичайно, ви задоволені.
Да. Да, ми далі продовжуємо співпрацювати з нашим офіційним представником, який знаходиться в Оджаці, який є нашим дилером в цьому регіоні, і також на його базі є сервісна служба, яка займається при необхідності ремонтом обладнання, гарантійним обслуговуванням та поставкою запасних частин для нашого обладнання, а також для обладнання інших виробників в цій промисловості в галузі.
Скажіть, будь ласка, ви приїхали цього разу на ярмарок, коли у Сербії повені, ви бачите, яка ситуація, ваші враження і що можете сказати на ось такі події?
Ну, про повінь, справа в тому, що у нас в Україні теж іноді там раз один-два роки теж стається трагедія.
Є.
У нас є регіон, який теж ну, більш горний регіон, в якому після сходу лавин дуже часто буває потопи, повені, і тому нам дуже, дуже відомо, це дуже болісні моменти.
Повінь. Відомо.
Хочу підтримати людей, які знаходяться все, які потрапили під це. Життя триває, і це можливо, це б не казати, наступний ваш крок далі буде. Бо саме головне – це життя. Якщо ви стали живі, то інші негаразди, вони вже не такі важні.
А взагалі враження від Сербії як країни, в якій ви вже четвертий раз?
Да, ну, для мене вже, знаєте, як, не то, що додому, але місто, яке я вже знаю, яке вже розумію, і воно мені дуже нагадує Україну, бо це близько по географічному духу, також по духу ми слав'янські народи, тож близько вже добре розумію <laughs> сербську мову, можу спілкуватися в цьому регіоні. Ну, дуже нагадує мені Україну, тобто це якась Черкащина, Центральна Україна, це дуже, напевно, Воєводина.
Щодо України, зараз в Україні не такий аж стан справ. Україна теж знаходиться в такому трошки положенні тяжкому. Що скажете?
Ну, про Україну скажу, що ми всі тримаємося, на зараз у нас є, скільки б не показували інформацію, у нас саме головне, що у нас зараз дуже великий дух патріотизму, бо ми вважаємо, в незалежності від того, де ти є, на сході чи на заході країни, півдні або в центрі, ми є одна країна. Да, у нас є, ми спілкуємося на різних мовах, але ми друг друга розуміємо, і ми всі розуміємо, що ми єдина країна. І все те, що кажуть, моя точка зору, з інших країн, що ми різні, ми конфліктуємо, насправді ні, бо дуже показовим є деякі виступи громадян, да, не політики, а більше
Звичайно.
простих звичайних людей, які приходять, тримаються за руку, спілкуються і кажуть, ми є одна нація, ми не поділяємо країну там на схід чи захід, центр або якісь там, це все поділяє там, для мене це з країни ззовні примусово заставляють нас думати це, але насправді то не так є. Ну, на сьогоднішній ситуації ми залишаємося і будемо залишатися єдиною країною, і всі наші громадяни хочуть, щоб вона так і залишилась єдина країна. Бо всі нації, які проживають в Україні, які приїхали там народності, меншини, то є, ми вважаємо, єдина країна. Ми складаємося, да, кожна сім'я складається з деяких членів цієї сім'ї, так і ми. У нас є татари, у нас є українці, у нас є росіяни, але разом ми це є український народ. Ми живемо на своїй території.
Чи страшно в Україні говорити якоюсь іншою мовою?
Та взагалі-то ні, бо спілкування... Я не відчуваю ніяких проблем, я можу спілкуватися як на Сході на українській мові, так і на Заході на російській мові. І то для мене не є проблемою. Там, що нав'язують у нас за скільки років незалежності ніколи не було проблемою спілкування на іншій мові, бо людина з другого регіону може приїхати і з ним будуть люди вільно спілкуватися, його будуть розуміти, з ним будуть спілкуватися, ніхто не буде відвертатися. Тобто цієї проблеми ніколи не було. І для мене, здається, її штучно склали, ну, за півроку, мабуть, що, бо 2 роки назад, почитайте новини, ніхто навіть не казав, що якогось Гноблять або щось з людьми відбувається за мови. Це не є так, то є придумане. На сьогодні немає ніякої мовної проблеми.
Вадим Горшков зазначив, що компанія на виставці, як і минулих років, також представляє нові технології переробки продуктів відходів для масложирових виробництв. Він також зазначив, що його особливо вразило стихійне лихо повені, яка триває у Сербії. Частково цей циклон захопив і деякі місцевості України. Він виразив співчуття потерпілим від повені.